Ми з вами зібралися на зустріч з талановитою людиною, закарпатським поетом-гумористом Михайлом Чухраном. Прошу привітати. Істинного закарпатця якраз і вирізняє від інших племен особливе почуття гумору.
Теми до гуморесок бере Михайло всюди, куди не глянь, тільки записуй та давай до друку. У принципі, кожна гумореска повинна бути наче дзеркало. Читач має заглянути в нього і побачити себе таким, яким є насправді, без прикрас і вихвалянь. Марк Твен сказав: «Коли не знаєш, що сказати, скажи правду».
Є читачі, які вважають, що автохтонний закарпатець, автор, має бути сивоволосим дідиком з піпою, у кресані, який сидить з півдецею і проголошує час від часу якусь залізобетонну народну мудрість.
То Тячів, то якби іще одна віха на такій довгій череді творчих зустрічей, тому що ми їздили, чому ми? Тому що я їжджу завжди не сам, у мене є такі товариші, група підтримки, поїхати у Іршаву, Сваляву, Мукачів, Хуст, Виноградів, дійшла черга і до Тячева. Я дуже радий зустрітися сьогодні з вами. Я так розумію, що в залі присутньо багато бібліотекарів, так? Дійсно, моя мама проробила все життя в бібліотеці, починаючи з 18 років. Я вже з 2000 віку, вже там мене на столі перепоювала, і так я вже книжками виріс і з ними, і донині з ними споріднений. І от я часто в Виноградові, в Хусті купляю обласні газети, наші районні газети весь час, ну, люблю читати. І кажуть мені: «Нащо ти купуєш ту пресу, коли вже є інтернет, вже новини всі в інтернеті?» А я все так, та якби на фіглю казав: «А як я з інтернетом у туалет пойду, а з газетою хоч якось так». Айбо туй, слухайте, появився Wi-Fi, і вже можна. Всяк одна жона казала, доки чоловік з газетами ходив, та пів часа, а тепер з планшетом пів друга часа там сидить. Та была така біда, що дуже довго ся там засидів, вона світло выключила, а він страшно заревав не своїм голосом, та сама ся напудила, што ся стало. А він каже: «Жоно, ты, жона, якась дурна, ты світло загасила, я думав, што очі ми пухли».
Так, честовані колегы, Михайло Михайлович много розказав за себе, лише він не вповів ще єдно, што він є голова Виноградівського районного общества і член правління обласного науково-культурологічного товариства імені Олександра Духновича. Чим ся займає се товариство? Се є просвітницьке товариство, яке робить усьо, абы зберегти свою русинську культуру, яка є частиною культуры нашої державы.
Я не знаю, безліч усякых такых іпостасів. Ще мало-мало та заслуженый працівник культуры, весільный староста, такый популярный, учасник множества фестивалів, конкурсів і так далі. То сам про себе ще може розкаже. Но основна то характерна риса, то любить жону. Причому оба слова пишуться з великої буквы. І любить, і жону. А Юрій дуже знає файно розказувати вірші. От і все, тепер послухайте.
Доброго дня всім і слава Ісусу Христу!
Ото лиш у нас так, коли звідують, де йдеш, отвічають: «Зараз ся верну». По-закарпатськи як перебачте, по-нашому знаєте, як по-закарпатськи перебачте? Не знаєте? Йой. Йой. Коли мені на ножку стане котрась в автобусі, я што раз кажу? «Йой, перебачте, ци я їду». Сяк кажу, ні? Дітвак звідать нянька, каже: «Няньку, як вы ся на нашій мамці оженили?» «Чуєш, жолуд, аж ся дітвак чудує». Любов до жін то штука зла, не признає ніякі правила, то в іскушеніє вела, то боржником мене оставила. Я хліб насущный гриз черствым, із крана пив воды іржавої, і молю Бога межи тым: не избавляй ня од лукавої. Купити мушу косичкы, кидь пару гривнів ще в жмені, і прошу жоны й дівкы: введіть мене во іскушеніє. Та іскушайте мене на сміх, а так і слід іще, іще раз дня. Се не считає ся за гріх за цілый рік од березня до березня. Як жаль, што слів запас малый, вам прошу милости Господні, бо з вами рай на землі, без вас дорога до преисподні. За файных дів, за чесных дів, за чесных жін. І треба й мож ся нині гостити, а кідь не так им штось повів, то ради жін прости ня, Господи.
Я із хлопцями не дружу, кобы з дурнями дружив. Поливала-м красну ружу, ты прийшов та й зломив. Іспекла-м з піску калачик, дуже добрый і смачный. Ты го копнув так, ги м'ячик, но кажіть, ци не дурный? Файный машлик у косу заплела я на красу, ты ззаду бігав, за косу ня тігав. Айбо мамці не предам тя. Ай за прикладом всіх мам, десь колись за тя уддам ся, та й ушитко ти уддам.
Може, вы вчили ся в садочку, може, вже не вчили ся. Про Мішку Косолапого. Ну, што про Мішку, бо то таке мені рідне. Мішка Косолапый по лісу идёт, знаєте, тут их шишки собирает, там песенки поёт, ну, знаєте, да? І ногою топ там. А се як буде по-нашому звучати? По-нашому селі. Мішка чеператый хащу стереже, ходить си та співа, упивши уже. Раз упала шишка прямо на чоло, ун топанком дупнув, но не помогло. Пала друга, третя, ще одна летить, шишками побита, голова болить. Мішка вже сердитый, з рота чорный мата, шишкы згорі та й град летять. Ун ногами гупа та сподер штана, но не догадав ся уйти з-під сосна. Шифер: щось ковзкый, видко падав дощ. Восьмый: тарілкы, хліб, сметана, борщ. Семый: туй ремонт, цемент і вапно. Шестый: туй за фронт, никають кіно. Пятый: уно на, сим не до кіна. Море на четвертум, паленка і вина. Третій: пеленкы, дітинськый писк. Другый: старикы, доктор міря тиск. Першый: магазин, много шубы, пальт. Опа, долетів, асфальт. А се така добра чупакабра.
Ун, самець. Прийшов до мене чупакабра до хыжі з хащі уночі, великі зубы, хвуст ги швабра, а очі гибы грань з печи. Такый приснить ся на похмілля, і то бым мав великый стрес. Та у сера Баскервіля намного быв май файный пес. Обшарив згорі і донизу чурь, корам, пивницю, кутець, но видко ун не чув про кризу і што ґаздувству се конець. Но се было 10 годів написано, штось не уловило ся. Не риче у хліві маржина, нігде ні пуха, ні пера, в шпайзі не висить солонина, а холодильник паутина покрыла місячна стара. Є соли у креденці пів пачкы, но ні мукы, ні макарон, не є їды на зуб для мачкы, і мышы вшыткі втікли вон. Уже свій хліб нічим не мащу, п'ю чисту воду із відра. Вернув ся чупакабра в хащу, нич не узявши із двора. Но видів, буду без обіда, бо вже давно не є платні. Украв он курицю у сусіда і під порог принюс мені. Діагностичне такоє, ну, коротенькоє. Коли маленька быв дітинка, у мене были коклюш, свинка. Коли я рус, росли хворобы, болить то серце, то суглобы. Коли стогудня стану дідом, то захворіти хочу спідом. Ну і Маруді чесно там читати, на відміну другых старост весільні, бо є такі, читає мої віршикы та скаже автора. На Хустщині є такі, што читають, но кажуть, што самі написали, ну, то таке. Ну, він знає, то у нього коронне, но то вже після четвертого тоста, після п'ятого. «Місячні ночі», страшно ліричный віршик такый, што десь на сльозу пробивать. Тепла нуч, заспали люди й птиці, місяць пас отару звіздочок. Мы з тобов купали ся у Тисі, як піціцькі діти без ґатьок. Ну, Тиса туй недалеко. Щастя мы за гроші не купили, а найшли го спрятаноє в тінь. Комарі, що кров із мене пили, зовсім п'яні падали на рінь. Плетькашкы з болотом нас не змісять, нич ніко не видів уночі, вшытко знав лише на небі місяць, айбо тот бізувно промовчить. Ночі місячні минули ся у літі, фурт за спеков студень настає, мы спиме окреме і одіті, ночі є, а місячных не є. «На кухни», так ся называє. Темніло, сонечко сідало, но світло ще не запалив. І хоть їм знав зовсім мало, быв сам на сам на кухни з нив. Што было далі, і не звідуй. Лежала гола на спині, і мурянкы на кожі блідуй в очі верли ся мені. Запали груди, ребра видко, а шия довга і худа, то вказує вшытко, што доста вже й не молода. Хоч ногы зогнуті в колінах, горі пудняла Бога му, а де при теперішніх цінах од неї ліпшу я возьму? А ще на грип кидь была хвора, і се й мінус, а не плюс. Таку от курицю учора за мерзость бовта я принюс.
На заказ Михайла Града.
Йо, йо.
Автор Михайло Чухран. З'їв я ножку бушка типа стегенце, і тепер ня душить і горить лице. Муранькы по кожі, із гертанкы хрип, ци се, люди Божі, не котячий грип. Я газетам вірю, пишуть там не раз, што проклятый вірус атакує нас. І чого ся мняє мені тот мікраб, я же крил не маю, рот у ня не дзьоб.
Што у ня у птиці, дятла, качура, не єш на гузиці пуха і пера. Хожу, не літаю, просо бы м не жер, кажуть, што китаю, ко суть ся умер. У гнізді не сижу, не несу яєць, а туй мені, вижу, приходить кунець. Ані кукуріку, ані куткода, бігти бы в патіку, бо буде біда. Та не уйду з дому, смолі ми течуть, треба бы на помуч кликати врачу. Най поставить клізму, вадь укол дадуть, лиш бы організму не прийшов капут. Курячо бацило, гет мене лиши, правда, єдно діло я ще не рішив. Ко ми ніс підотре, ко загасить жар, ци ще людськый доктор, ци ветеринар. Про леквар. В дитинстві леквар на дворі із слив варили, як шаркань дим летів вгорі, двадцятикрилий. Варити леквар може з слив, а може слив'янку. Дітвак бы леквар полюбив, май старшый п'янку. Кипіли сливы, як смола, у пеклі в споді, а я крав леквар із котла, маленькый злодій. Спекло і губы, і язык, быв слід на носі, но до солодкого привык і люблю й досі. Як ня за хыбу сю малу возьмуть до пекла, то видно вержуть не в смолу, май скоро в леквар.
Тиск высокый, пульс зажатый, скаче в градуснику ртуть, мусай, хлопче, полежати, а про улицю забудь. Прима, Мальборо, Прилукы, всі, які на світі суть, не посмій в руки взяти, сього дня про них забудь. Другі будуть їсти м'ясо, ты ж його від себе труть, і про шовдрі, ковбасы навхтема вже забудь. За 100 грамами 100 грамів із скляниці як ся ллють, і про п'янку з цімборами, хочеш жити, то забудь. Жоны іпні, жоны файні, круглый зад, высоку грудь, встрічі з ними явні і тайні забудь. Най тя в чорній одіті не несуть послідню путь, вшытко добре на світі забудь. Цілый час узніми вуха, медицина, дух і суть, доктор, думаш, я тя слухав? Забудь.
Однажды в студену зимню пору, се діти ся у школі вчили, та я догадував ся, та й здогадаєм ся понад касу. Однажды внизу подимається медленно вгору, там, пам'ятаєте. Я генанто уйшов із хыжі на студень, і здрю горі берегом караб іде. Ковпак май широкый від вычиї груди, чіково на спарті тот караб веде. Натірхана гуща на возик копиця, єдно копачуля, но грубый ракаш, у смолю сріберно блистить рукавиця, їх так утирати русинськый сохташ. А нянько ти де є, як ся ун кличе? Ей, нянько, одколи ся вернув з ламаня, у корчмі в гершкы сидить каждый вечір, і мамка на нього фурт кличе свиня.
А мамка ти де є, і з мамков ти што є? Плете кошаркы. Ну та грієш їх сам. Нам руща не треба, у нас паровоє, його на торговиці людям продам. А гроші ти нашто я звідав Фатьова? Верховину куплю, ціґары, мопед. І з сими словами он свого чікова шлапнув батогом і пішов собі гет. Я вас любил, любое, что быть может, моей душе там у вас не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит там. По-нашому то звучить так. Я вас любив і дуже годно быти, што та любов загасла не дома. Айбо мене вы годні вже забыти, не прийдуть вам ні нині, ні май пак. Я вас любив, так і болото свиня. Шпацірував із вами я не раз. Но туй чомусь ся родила дитина. Тепер козы най другі люблять вас.
Файный віршик на руській мові. Ну, а по-нашому як то буде? Се автор. Горі болотом дуб зеленый, ланцом обвитый золотым, і день, і ніч мацур ученый самый там лізе, ні за ким. Направо цабле штось моркоче, наліво цар морконить. Біда го знає, што він хоче, чого завязаный сидить. Усяко вокул там невоя, де лиш такоє ся й найшло. З воды уходять 33. Біда го знає, кілько зайшло. Дурный Іван за вовком втіче, тот Марю царську дочь везе, Кощей кістлявый гроші лічить, а їх інфляція гризе. На путь звірі наклали дикі, та так, што ще не видів світ. Якась там хыжка невелика, підперта коликом стоїть. Закриті окна, двері глухо, кругом фляшкы пусті лежать. Ба чум туй пахне руськым духом, ну, значить, паленку варять.
Голгофа від мене далеко, до неї ніяк не найти ми пути. Гріхы ня запутали друтьом, рву на кров, не бирую пройти. Штимую летіти, як птиця, світило небесне крила палить. Я пробую воднов гладдю, но тьма бездонна сердито ричить. Куды ми ся, де ми ся діти? Я сам у собі не вижу себе, годами мочить ми тімня, якого у мене давно вже не є. Не є в ня імени в жизни. Корела море давній народ, я сирохман, я не выдкы, хотя я тямлю славный мой род. І зняти бы пута желізні, порвати бы друтя уті, мені бы хоть раз на Голгофу ногами стоптати тернисті путі. Я несу свій хрест із дітинства, як весь наш саракай русинськый народ. Сокочу бесіду слова, выдкы, ко мы, што мы за род. Мы род карпаторусинов, у жилах кров вырыває ся вон, мы туй не прийшли затямте, і лиш перед Богом йдеме на поклон.
Допий та не лишай ми на сльозы. Офелію товсту біляву знаєш, хостариш з неї тулько ги з козы. Женатый ты давно і маєш діти, то згоден бысь відкрити ми секрет. Ци є штось май паскудноє на світі, чим нерозділена любов, ци нєт?
І сись му старшый відвічає: «Як сім'янин із стажом многогоднім, я опытом поділю ся з тобов, што од любви такої май паскудна є лиш єдна — розділена любов. Нечисті діти, тьощі злобна паща, зона солі Петрова на чоло. Моли ся Богу, што такоє щастя тебе навтема боком обойшло». І от сякі є пєсы, кажу, частично вони ся ставили вже в театрі, і на сьому ся кончає шестый розділ книжечкы, а потім самый вже останній розділ, і мы на сьому, навірно, як там у нас ліміт часу майже.
Но раз із дідом я онука возили сіно до двора. Кой раз лиш гряне тихо з бука, і як уллє із відра. Туй сіно зачало літати, аж то ся спало, змокло прич. Корову мусай было здати, бо їсти їй не было нич. Я раз знервозив ся до краю, і з злости гет порвав тот том, де про грозу в начале мая і про весенній первый гром.
Вина я пив немало літру, ввечері сяду й нараз два, на рано брызгав проти вітру і не боліла голова. Я падав з біциґля дас тричі, асфальт ня прийняв, не трава, боліли рукы, ногы, плечі, на щастя, нигда голова. Тепер вертаю в банк кредиты, а з ними не качай права. Узьми хоть де, хоть у кредиты, от сим болить ня голова.
Вірш називається «Подаруй ми косицю троянду, я тя буду чекати на ґанку, варадей прийди, принеси, бо в ній много є файноти. Ся косиця любов принесе, я чекаю тя дуже усе. Аж ми будеш косиці носити, май тя читаво буду любити. Лиш не хочу, бы мамка вчула, кой ты прийдеш до ня из Мінчула. Сам не йди, но пошли за мнов брата, бо моя мамка дуже проклята. Коли сонечко зайде за горы, я прийду тобі попри коморы. Йой, як скоро тя хочу видати, бо ты файно ся меш цілювати. Штось ми читаво серце ся бє, мій солодкый чекає уже. Тихо вышла-м, ширинку-м навела, на грудях им любка ся сплела. Я ти, милый, сорочку пошию і вина червеного налию. Божій Матері буду ся молити, што обы сьме могли ся любити. Вітаю вас! В ній вся історія нашого Подкарпатської Русі у стародавніх віків до 45-го года, і тут є даже оригінал документа, по якому нас приєднали до Радянського Союзу.
І ще декілька слів скажіть нам, будь ласка, що ви плануєте в майбутньому? Які у вас плани на майбутнє?
Зараз у мене готові до друку три книжечкы. Так, по послідовності будеме казати. Перша то є, ой, я вже майже тут казав, за дитячі, ну, як казати, пєска, сценка. Такі для, там є, наприклад, віршована розповідь про великодні традиції. Ну, дідо і бабка розказують внуці, як треба паску місити, яйця малювати, леґіні приходять, поливають і так далі. То всьо віршовано. Сама легка роль у сій пєсі то у діда, бо бабка місить, дійсно, реально так то всьо робить, а дідо лише сидить, сторожить чашку та вино тягне. На сю роль много бы ся і дорослых погодило. Вшыткі його поздоровляють, файні слова говорять, ун аж сльозу пустив. Знаєте, коли быв маленькый, мав 4 годикы, і на тот день народження появилася передо мною якась прекрасна жона з білыми крилами в блискачій короні та каже: «Я чарівна фея, я з того небесного царства тобі хочу вручити подарунок за што ты чесный дітвак, дідика, бабку слухаш, нянька, мамку честуєш. Та можеш собі выбрати єдно з двох. Вадь добру память, вадь велику піську». Гості ся дуже заінтриговали та кажуть: «Што собі выбрав?» Ювіляр опустив голову, каже: «Не тямлю».
Понятно.
Сим ся закончила книжка, і сим мы будеме заканчувати презентацію нашу чи зустріч. І ще лиш укажу, от, є така газета «Голос Карпат», но, по-моєму, вона в Тячеві не поширюється. Жаль, но є електронный варіант, я в неї регулярно пишу якісь матеріалы. І тепер в останньому номері просто так ся співпало, я її взяв, а тут є три матеріалы такі, які мені близькі. По-перше, тут є на першій сторінці, тут є Юрій Продан, от тут є його образ, а там іззаду він пише якраз про цю петицію, про яку тепер казав. Другый матеріал, тут ся показав на задній сторінці, на Виноградовщині визрівають колючий лимон або дикий лимон, а то в мене вдома. Все про мене написано, як у мене дикі лимоны ростуть. А третій матеріал я вже увидів тут, читаючи. На се, друзі, просто так, якбы ми груди медом помастив. Чорно по білому пише: 75% людей у світі, згідно статистики, у стані алкогольного сп'яніння пишуть СМС або дзвонять своїм колишнім сексуальним партнерам. Я не єдин.
Там ще й русинські лічилкы Мирославы Копинець не казав.
Ну, я дуже дякую вам усім, що ви прийшли і що ви витерпіли до кінця. Чесно казати, мы бы годні розказувати, мы бы годні розказувати і до рана, то не тяжко.
Но не хватить.
Або доста. Або доста. Но не прийдеме ще.